Холодні страви, мала кількість фруктів і овочів, старі їдальні, поганий посуд та навіть нитки і волосся в їжі. Ось такі звернення надходили до Рівненського міського управління освіти.
Постійно тривали якісь звернення, скарги стосовно того, що в закладах освіти щось не гаразд з організацією харчування, з якістю харчування і так далі. Власне, управлінням освіти було запущено питання, вивчення питання організації харчування упродовж жовтня, листопада минулого дві тисячі двадцять третього року. І в рамках цього от вивчення питання ми подумали, що варто запитати і думку батьків, і думку самих здобувачів освіти.
Впродовж січня-лютого п'ять з половиною тисяч школярів усіх закладів Рівного і близько семи тисяч батьків пройшли анкетування, яке показало, щодня відвідують шкільну їдальню п'ятдесят відсотків дітей, двадцять відсотків не відвідують взагалі, сорок чотири відсотки надають перевагу гарячим обідам, решта – перекусам. Взагалі не смакують школярам супи, рибні страви. Крім того, респонденти могли запропонувати свої варіанти, як урізноманітнити меню та загалом налагодити процес харчування.
Пропозиції батьків теж можна поділити на декілька груп, хоча вони вже десь і перегукуються з тими пропозиціями, які давали самі діти. Знову ж таки, покращення температури страв, збільшення кількості овочів, фруктів, організувати вільний продаж страв, збільшити розмір порцій, і таке було, облаштувати по-сучасному та зробити ремонт їдальні. Фантазія тут наших дітей розігналася на повну, вони хочуть вживати бургери, хот-доги, відбивні, знову ж таки ту саму піцу, картоплю і так далі.
Аби побачити, як обідають школярі, ми завітали до дванадцятого ліцею. Директорка розповіла, що окрім опитувань, запропонованих управлінням освіти, проводять і власні, тож знають уподобання дітей.
Опитувань і е, опитування підтверджують те, що дітям смакує, що вони люблять. Звичайно, що є власні вподобання, тому є проблеми, над якими потрібно працювати. Зокрема, це формування культури харчування в цілому, тому що діти полюбляють страви, які ми їм не пропонуємо у шкільній їдальні. На перекуси вони дуже просять, наприклад, сосиски в тісті, вони дуже люблять цю страву, хоча в нашому раціоні її немає.
За словами директорки, діти можуть обирати страви із запропонованого їм меню, яке розташоване на сайті школи і безпосередньо в їдальні. Їжа завжди гаряча, оскільки готують її кілька разів на день.
В кухні безпосередньо готує приватний підприємець, тому страви завжди гарячі, смачні, діти люблять кухню нашу. Харчування відбувається у відповідності до запланованого сезонного меню. Вибирати страви вони можуть.
В середньому обід рівненського школяра коштує п'ятдесят гривень, однак для молодших і старших класів ціна різна через об'єм порції по віку. В подальшому за процесом харчування будуть стежити регулярно. Також цього року в деяких закладах освіти Рівного планується оновлення харчоблоку. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.